Війна вимагає великих фінансових витрат. Відтак, одним зі способів протистояння російської агресії стало припинення будь-яких комерційних зв'язків з ринком держави-агресора. Водночас Росія досі цілком фінансово спроможна вести війну. Які компанії досі залишаються в Ерефії? Мене звати Діана Ловська, і це наша нова рубрика «Вони працюють на Путіна», де ми будемо висвітлювати кривавий бізнес. Що відбувається на ринку косметики та які компанії досі піклуються про вроду росіянок? Першу позицію займає компанія Mary Kay. Американська компанія й досі не зробила офіційної заяви щодо війни Росії проти України. Однак вчинки говорять самі за себе. Компанія працює в Р Ф, сплачує там податки, а задоволені росіянки пишуть відгуки на нову продукцію бренду. У соцмережах української філії Mary Kay час від часу з'являються пости у синьо-жовтих кольорах, однак навіть там немає жодної згадки про війну. Рік тому вони назвали вторгнення Росії в Україну непростим часом для нашої країни. А ось шведська компанія Oriflame в березні заявила, що скорочує операції в Росії, призупиняє інвестиції, маркетинг, навчання та різні заходи. Також Oriflame перестала продавати товари онлайн кінцевим споживачам в Р Ф. Однак повністю з Росії компанія так і не вийшла, а сайт російської філії пропонував замовити подарунки защитникам Р Ф до двадцять третього лютого. Третю позицію займає найбільший у світі виробник косметики L'Oreal. Її дочірніми компаніями є L'Oreal Paris, Garnier, Maybelline New York, Lancome та інші. Компанія припинила продаж в Р Ф продукції більшості своїх брендів, але лишила товари першої необхідності, які саме невідомо. А ось Ламель – британський бренд косметики, який заснувала українка Наталія Яроменко, у жовтні минулого року, коли горів Кримський міст, у соцмережах компанія привітала підписників з Днем бавовни та опублікувала підбірку мейків для святкування. Росіяни відреагували миттєво. Найбільші російські магазини косметики вивели зі свого асортименту товари бренду, а саму компанію визнали спонсоркою тероризму. Хоча Ламель каже, що співпрацю вони припинили ще на початку повномасштабного вторгнення.
Та жаль, подібні історії рідкість, а от список країн, що й досі працює в Р Ф, можна доповнювати довго. Більшість косметичних компаній ніяк не відреагували на війну в Україні та не зробили жодних заяв щодо цього. Однак знайти прямі докази їхньої діяльності в Р Ф складно. Напевно, рублі не пахнуть. Доповнювати список ви можете у коментарях під цим випуском. А поки бережіть себе та донатьте на Збройні Сили України.